Знайомся, світе, це українці. І ми поговоримо про традиційне українське вбрання. Прошу його не плутати зі сценічним костюмом. Українці так не одягались. І отак не одягались також. Давайте назавжди скажемо ні яскравим атласним шароварам на чоловіках та пластмасовим вінкам на голові у жінок. Так як же вдягалися насправді наші предки? Археологічні розкопки свідчать, що українське народне вбрання походить ще з часів Київської Русі. Тоді вже чітко можна було простежити національні відмінності у одязі. Це стосується орнаментів на сорочках та прикрас. До вашої уваги представлене українське народне вбрання кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Полтавська область. Жіночі вишиванки часто вишивалися білим по білому, хоч і не поодинокими були червоно-чорні візерунки та мережка. Рукава збиралися в збірку і зверху, і знизу. Корсетки різної довжини мали знизу м'які фалди і прикрашалися вишивкою, тасьмою, ґудзиками. Спідниці шили з напіввовняної фабричної або домотканної тканини. Їх оздоблювали або декорували. Ще на Полтавщині дівчата носили плахти та запаски. Фартух декорували вишивкою і мережками. На голові у дівчини був одягнений вінок з барвистими стрічками. Жінки одягали хустку поверх очіпка. Прикраси яскраві намиста, дукачі, на ногах шкіряні черевики або чобітки. Чоловічі сорочки, зшиті з білого полотна, вишивалися білою або нефарбованою лляною ниткою. Використовувалася мережка, рукава широкі з вишивкою понизу, штани з щільного полотна заправлялися в чирики.
Чоботи з м'якими невисокими халявами. На талії штани кріпилися поясом, який одночасно був і прикрасою. Київська область. Білі жіночі вишиванки шили з вузьким коміром стійкою, який теж обшивався візерунком. Для вишивок, виконаних хрестиком, характерні червоно-чорні і червоно-сині колірні поєднання, а також мережка. В якості спідниці використовувалися дві запаски – передня і задня, різних забарвлень. На талію пов'язували гарний широкий довгий пояс з китицями. Верхнім одягом служила юбка суконна або байкова. Для її прикраси, крім звичайних матеріалів, використовували аплікацію червоними перчиками. На голову одягали яскраві вишиті хустки, численні різнокольорові намиста, святкове взуття – червоні сап'янові чобітки. Чоловічі вишиванки з білого домашнього полотна, зібрані під вузьким коміром, вишивалися хрестиком червоними, чорними і синіми нитками. Штани з грубого домашнього полотна підперізували широким тканим кольоровими смугами поясом. У прохолодну пору року надягали суконну свитку, яку прикрашали вставками зі шкіри або вовняними смужками. На голову одягали високу шапку, на ноги невисокі шкіряні чоботи. Дніпропетровська область. Відмінною рисою юпок і корсеток цього регіону були прямокутні вирізи горловини, які зараз називають каре. Шили юбки з фабричного сукна, оксамиту та інших негрубих тканин, прикрашали орнаментами з кольорових ниток і стрічками. Плахти носили цілісні, невідкладні, полотно для них ткали з багатобарвним красивим орнаментом. Спереду на плахту надягали фартух з білого полотна, прикрашений багатою вишивкою. Використовувалися численні прикраси, намиста, дукачі, сережки. Заможні жінки могли дозволити собі чобітки, чорнобривці на каблучку з мідними підківками. На голову Заміжні жінки одягали святковий головний убір з білої бавовняної тканини, пошитий з напівкруглими скроневими вставками, оздоблений зборами, вишивкою, орнамент рослинний. Чоловіча полотняна сорочка шилася з широкими рукавами без манжет, в дві полички. Попереду нашивалася маніжка, комір-стійка зв'язувалася стрічкою або тасьмою. Вишивка виконувалася в традиційних червоно-чорних тонах. Сорочку заправляли у вільні штани з міцного сукна. Пояси ткали дуже довгими і широкими, з яскравих ниток, кінці оформляли китицями. З верхнього одягу найбільш популярними були свитки. Їх шили з щільного домашнього сукна, комір стійку, краї рукавів і підлоги сувої прикрашали смужками тканини, тасьмою, на голову одягали циліндричну шапку, на ноги чоботи. Чернігівська область. Нарядні жіночі вишиванки мали широкі рукави, зібрані знизу в тонку манжету. Вишивці цього регіону властива червоно-чорна колірна гама. Безрукавка курсетка мала відносно складний крій з підрізами і фалдами. Спідниця андарак шилася у складку з вовняного полотна, найчастіше червоного кольору. Андарак прикрашався білим вишитим фартухом. На шию одягали намисто, часто дукачі. Волосся заміжніх жінок ховалося в очіпок, поверх якого пов'язували одну або дві яскраві кольорові хустки. На ноги одягали плетені личаки поверх світлих онучей. Сорочки для чоловіків шили у формі довгої туніки. З коміром-стійкою, рукави збиралися в манжети. Окрім широкої вишивки на грудях, сорочки мали вишивку на комірі, манжетах, подолі. Носили сорочки на випуск, обхоплюючи на талії крученим поясом. Штани були не дуже широкі, шилися з щільного грубого полотна.
Волинська область. Жінки носили білі вишиті сорочки з домашнього полотна, зверху надягали кусан, кофту, зшиту з щільної вовняної домашньої тканини, відрізану по талії, зі складками ззаду. Спідницю літник ткали різнокольоровими смугами. Спереду на спідницю одягали щільний домотканний фартух, витканий барвистими геометричними орнаментами. Волосся заміжніх жінок накручувалися на кибалку у вигляді джгута, пряжі або обідка, а потім накривалися красивою вишитою хустиною. Вишиті чоловічі сорочки зазвичай шили з відкладним широким коміром і носили поверх штанів. Для вишивки характерні червоні геометричні орнаменти. Пояси ткали не широкі і не довгі, але дуже барвисті, з кутасами, китицями у вигляді бахроми. Штани з домотканого сукна досить вузькі. Звичайним взуттям у чоловіків і жінок були шкіряні постоли. Їх взували поверх онуч зі світлого полотна, які називали завивою. Поділля. Чоловіча тунікоподібна вишиванка мала широкий комір-стійку або відкладний комір, які барвисто вишивалися одним малюнком з пазушкою, рукавами і нижнім краєм. Пояси були широкі, довгі з китицями, з витканими кольоровими смугами. Неширокі темні штани шилися з домотканного сукна. Теплим верхнім одягом служили кожух, обшитий по краях хутром, або суконна чугайка. Верхній одяг, звичайно, прикрашався кольоровими візерунками з вовняних ниток. На голові чоловіки носили шапки або повстяні капелюхи, прикрашені штучними квітами та стрічками. Для жіночих вишиванок цього регіону властиві широкі суцільні рукава, що нагадують сучасний реглан. Коміри широкі, Відкладні або стійка. Іноді на грудях вишивали геометричним візерунком характерні вертикальні смужки. Сорочки носили з напуском над поясом. Для вишивки вибирали червоно-синю або червоно-блакитну гаму. Спідниці шилися з домотканого вовняного полотна літник або горбатка, прикрашалися внизу стрічками або тканими візерунками. Пояси довгі, яскраві, широкі з китицями, пов'язували з двох сторін. На голові дівчата носили подільський вінок, який відрізняється тим, що ззаду вплітали квіти більшого розміру, ніж спереду. Жінки надягали невисокий циліндричний головний убір, до якого підв'язували ззаду нафраму з білої тонкої тканини. Прикраси традиційні для українок: намиста, дукачі, взуття, шкіряні постоли з ремінцями або чоботи. Харківська область. Вишиванки для жінок шилися з прямокутними вставками, які багато вишивалися поряд з рукавами і вузьким комірцем стійкою. Рукава знизу збиралися в збірку на нитку. На подолі сорочки нерідко виконувалася мережка. Корсетки шили з фабричної тонкої вовни, а на свята з шовку або парчі. Спідниці, плахти ткали складним квадратним візерунком. Спереду вона закривалася завісою, ошатним парадником фартухом, який прикрашали широкою тасьмою. Голову жінки покривали барвистими хустками, надітими поверх очіпка, взувалися в свята в сап'янові чобітки. На шию одягали намисто та дукач. Особливістю чоловічих сорочок в цій області були бочки, які вшиваються між поличками. Вишивка складалася, звичайно, з червоно-чорних орнаментів, виконаних хрестиком. Сорочку носили, заправляючи в широкі штани, поверх яких обв'язують красивий пояс з бахромою. Популярний літній чоловічий головний убір – солом'яний капелюх.
Взуття шкіряні чоботи. Буковина. Дівочий наряд складався з білої вишиванки з довгими широкими рукавами, прикрашеної багатобарвною вишивкою, на яку надягалася хутряна безрукавка з яскравими кольоровими візерунками, вишитими вовняними нитками. На стегна пов'язувалася опинка з вовняної тканини, теж прикрашена вишивкою. На голову дівчини надягали коду, оригінальний головний убір, основа якого робилася з картону, а потім обшивалася тканиною і прикрашалася штучними квітами, тасьмою, бісером. Прикрасами для дівчат служили намисто з кольорового скла. Взувалися дівчата в шкіряні черевики. Черевики були жовтого, червоного або коричневого кольору з декоративним орнаментом. Юнаки та молоді чоловіки Буковини носили довгі, тунікоподібні сорочки-вишиванки, поверх нешироких штанів холош, зшитих з нефарбованого полотна і прикрашених вишивкою понизу тканини. Пояси у них були шкіряні, широкі, в якості верхнього одягу безрукавка з овчини і суконний сердак, які прикрашалися шкіряними аплікаціями, вишивкою, шнурками. На капелюхи нашивались квіти, пір'я, різнобарвна тасьма. На ноги одягали зморщування вид личаків, зшитих із шкіри. Західне Закарпаття. Основу жіночого костюма становила довга вишиванка – довгань. Характерною особливістю довгань є пазуха, прикраса у вигляді зітканого квадрата з червоних ниток, пришита у горловини. Рукава вишивалися геометричним візерунком. Коротку безрукавку плічко прикрашали тасьмою і вишивкою. Плат – довгий фартух, який теж прикрашали вишивкою, стрічками, тасьмою і мережкою. Дівчата носили головний убір, схожий на віночок, обшитий бісером та квітами. В якості прикраси одягали на шию селянки, плетені з бісеру кольорові стрічки. Чоловіки цього регіону носили короткі вишиванки, у яких вишивка наносилася не тільки на груди, але й по плечах. Сорочки заправлялися в широкі штани, особливістю яких є китиці по нижньому краю, штанин ройт, широкий пояс зі шкіри через прикрашався тисненням і металевими вставками. Так само прикрашалися і шкіряні постоли, взуття для чоловіків і жінок. Східне Закарпаття. Жіноча сорочка з домашнього полотна. Шилася вона зі вставками. У вишивках використовувалася техніка гладь. В якості спідниці використовували запаску з вовняної тканини, яка кріпилася поясом багром. Безрукавки барвисто вишивали, прикрашали китицями, бісером, аплікаціями шкіри. На голову найчастіше одягали красиву яскраву кольорову хустку. Зморщування постоли зі шкіри надягали на довгі в'язані шкарпетки з орнаментом. Вишиту сорочку у вигляді туніки чоловіки носили поверх суконних штанів, гачей. Барвистою вишивкою були розшиті комір, груди і поділ сорочки. На сорочку одягалась безрукавка, а зверху сердак. Ці предмети одягу прикрашали китицями з шерсті, шкіряними аплікаціями, шнурками і вишивкою. Зазвичай чоловіки носили капелюх, який називали клебанка, суконні шкарпетки, на які надягали постоли, називаються капчури. Львівська область. Львівським жіночим вишиванкам властиво багатство вишивки на рукавах. Безрукавка з сукна обшивається кольоровими шнурками з вовняних ниток та мереживом. Жінки носили легкий кабат, який теж прикрашався шнурами поверх спідниці з вовняної тканини в смужку. Надягався фартух, вишитий українськими рослинними орнаментами. На голову надягали барвистий головний убір, барвниці, а зверху він прикрашався вишитою хусткою з тонкого світлого полотна на шию і груди.
Одягали різнокольорові намиста або гердани. Постоли надягали на полотняні онучі. Чоловічі сорочки шилися на кокетці. Вишивка була на відкладному комірі, манжетах і на грудях. Штани вузькі, темні, шили їх з домашнього сукна. Каптан вовняний, прикрашався шкіряними або суконними аплікаціями та шнурами різних кольорів. Капелюхи носили вовняні, прикрашали їх квітами, пір'ям і стрічками, взувалися в постоли, але люди, не бідні, могли дозволити собі красиві декоративні шкіряні чоботи. Якщо у цьому відео відсутні відомості про традиційний одяг місцевості, у якій ви мешкаєте, пропоную самостійно дослідити та знайти цю інформацію. Це можна зробити двома способами. Поцікавитися у літніх людей, жителів вашого населеного пункту, або ж знайти в мережі інтернет. І наостанок, давайте перевіримо, чи уважно ви слухали. Як зветься ця прикраса? Так, це дукач. Його носили на Полтавщині та Черкащині. Він має назву Вереміївський. Зазвичай дукачі дарували хрещені батьки. Їх завжди передавали по спадку. Вважалося, якщо на дівчині дукач, то її важко зурочити, бо сонячне проміння від камінців дукача засліплювало очі. Який вигляд має юбка? Юбка – це легка вкорочена свита, яку одягали жінки. Відрізнялася від корсетки тим, що мала рукави. Спереду не приталена, а ззаду пошита до стану і поширена вусами або зборами. Жіночий одяг, який одягали замість спідниці. Зветься це вбрання плахтою. Такі плахти носили на Полтавщині. Їх підв'язували фартухами або запасками, а ще поясами. Жіночі черевики, які звалися на честь квітки.
Так, це чобітки чорнобривці. А називалися вони так через свій колір. Схожі, правда? Традиційний весільний головний убір дівчат Черкащини, Полтавщини та Київщини. Це ось такий прекрасний вінок. А знаєте, з чого його виготовляли? Ці вінки звалися воскові. Їх виготовляли найчастіше з паперу або тканини, а потім вже в розтоплений віск вмочали зроблені квіти, чим зазвичай підперізували штани чоловіки або сорочку. Так, це пояс. А ви помітили, які вони були гарні та яскраві, з китицями? Найпоширеніший колір поясів був червоний. А знаєте чому? Та тому, що пояси виконували також і функцію захисту, щоб чоловіка не можна було зурочити та набажати йому чогось лихого. Ви помітили, яким різним та красивим є традиційне українське вбрання. Варто пам'ятати про те, що воно відрізнялося в межах не лише однієї області, а й одного району. Тому після перегляду цього відео, мабуть, кожному глядачеві стало цікаво, а як же одягалися ваші предки?